Усіх вітаю на своєму каналі. Усім гарного дня. Сьогодні вже 24 грудня. Я не знімав відео на канал десь майже 2 місяці. У нас, в принципі, випав такий перший сніг. Холодно зараз, мінус 8. Знімаю відео вранці. Ось. У нас сонячно, як ви можете побачити. І сніг лежить. Ось. Кроликам давав сіно, даю сіно, в принципі. Ну, останнє ж відео виходило в кінці жовтня, а це кінець грудня. Цьому також давав сіно. Де це він? Ось. Напишіть в коментарях, яка у вас погода сьогодні. Трошки, можна сказати, прихворів. Але я, в принципі, вирішив, що давненько я не знімав відео, що потрібно зняти хоч. Бачите, скільки снігу. Ну, в принципі, не дуже багато нападало, але все одно є. Нас передають на наступному тижні, з цілими днями буде сніжити. І мороз передають. Троянди давно обрізані. Що вам скажу за цей період? Ну, в принципі, такого нічого не змінилось такого. Все як завжди. Все добре. Хотів показати котики вам, але вони в хаті, бо холодно зараз. Можливо, китуся десь гуляє. Я їм вам покажу. Я не знаю, коли буде наступне відео. Постараюсь знімати, але вже не можу обіцяти. Бо бачите, як вийшло. Дуже рідко знімаю відео тепер.
Ну, я вам скажу, гарна погода сьогодні. Незважаючи на те, що холодно. Все-таки сонце вийшло. Коли морозні дні, коли мороз, завжди сонячно. Це помітив. А, о, Квітуся ось якраз. Томі десь в хаті зараз. Так, що, Квітуська? О, ой. Да. Ну давай. Любить ще погладити її. Я, звичайно, буду старатись відео знімати, але не гарантую. Але незважаючи на те, що не знімав відео, я вам скажу, за місяць на моєму каналі 11 тисяч переглядів. Тобто канал ще навіть цьому старі відео на рекомендації потрапляють. Що дуже добре. Вирішив, ну, ви вже так 2 місяці без відео, тому треба щось зняти для вас новеньке. Калина така гірка. Ну, що вам скажу? Є дві курки. Ось ця курка і яка ще зараз. І ця. Вони вирішили, що спати їм в курнику недобре. Краще буде спати у клітці в мінус 10 і гуляти в мінус 10 вранці на вулиці. Чим всі інші пізніше трошки випускаємо. І вже заганяв, і що вони нічого не хочуть, тобто навіть деякі рази вже стараюсь їх заганяти в курник, навіть силою вже просто туди заганяти, щоб вони там були, в цьому курнику, не зночували в цих клітках. Але ні, вони на своєму. Навіть іноді і півень буває, теж гуляє. Ну, курей вже менше. Дві курки не стало десь в жовтні якраз. І... Ага, значить, і в одну в листопаді також не стало, і на початку березня. Ну, на початку березня я знімаю відео, про тих теж. А ось одна, що в листопаді, я не знімав, тому що відео останнє виходило тільки в листопаді, ой, в кінці жовтня.
Ну, якісь такі справи. Ну. Та, в принципі, і знімати такого, ну, особливо нічого не було. Мокро було, похмуро все весь час. Оце вирішив зняти просто, що перший сніг оце випав. Ось, а в принципі, все як зазвичай, в принципі, ну, все нормально, я вам скажу. Все добре на господарстві. О, а ти що тут була там? А де це ви тут що? О, вони вже тут вони сховалися від морозу. Холодно, так? А Квітуся вже й тут ходить, гуляє. Ну, мороз, я вам скажу, сьогодні передають мінус 6, буде триматись день. Мінус 13 вночі нас передають, потім таке 0 градусів, мінус 1, потім такі морози до мінус 4 вночі, наступного до кінця цього тижня, і сніги будуть кожен день. Ось з п'ятниці десь починаючи. Тому ось так якось. Ну, ви можете написати, яка у вас погода зараз. Чи сніг, чи холодно, мороз. У нас вчора було десь 2 градуси тепла, так. Ввечері навіть 2 градуси тепла було і мокрий сніг. А ось за ніч так температура різко змінилась. Зараз тільки 10 ранку і холодно, вам скажу. Ну, справжня зима. Хоч на свята вже сніг випав, а то ось якраз, ну що 13 грудня випав такий сніжок, але він просто на десь 2 години протримався, бо був дощ потім. Тобто такий мокрий сніг, а це ось якраз вчора ввечері випав. Ось. І сьогодні також прилітає зараз, як ви можете. Ну, чи на камеру видно, чи ні. Ну, щось не дуже видно, але пролітає. Чи це вже цей сніг літає? В принципі, вже виясняється трошки, прояснюється. Ну, завжди мороз, коли то так сонячно. Ну, а де це всі шкури? Я не знаю. Вони що, всі тут поховалися, чи що? Хочете сказати реально, що ви все вже все? Вам що? Злякались? Злякались холоду.
Ну, таке. Ну, добре, друзі, я вам дякую за перегляд. Я зняв для вас таке відео. В принципі, розповів коротко. Ну, я вам бажаю миру, добра. До зустрічі! І головне, щоб все було добре. Ну, якщо що, я постараюся завтра також зняти для вас відео. Але, ну, побачу, як в мене буде виходити. В принципі, зараз канікули, тому, в принципі, можна пробувати знімати частіше відео. Ось. Ну, я постараюсь, що в другому семестрі також частіше відео будуть виходити. Мені хотілося б. Тому таке. Ну, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую вам за перегляд. Де це вони всі? Ага, сюди пішли. Усім па-па-па-па.